Про незламність українців хочеться говорити пошепки, як про найсокровенніше, але так, щоб почув весь світ. Про силу духу нашого народу, яка відродилася у кривавій війні, ще сотні років ходитимуть легенди. Житимемо в них і ми, бо саме в цю страшну пору усвідомили себе українцями.
двадцять четвертого лютого ми прокинулись інші, інший народ, інші українці.
Вибухи двадцять четвертого лютого нас оглушили. Відтоді ми не все чуємо і не всіх слухаємо.
Нам говорили: у вас немає інших варіантів, аніж здатися. Ми відповідаємо: у нас немає інших варіантів, аніж перемогти.
Слово «війна» для нас стало звучати по-іншому, бо ми саме ті, хто проживає десять років війни в Україні, і вже другий рік повномасштабного вторгнення.
Цей лютий для кожного з нас триває вже два роки. В нас не було ані весни, ані літа, ані осені. Один тільки лютий.
Ми, українці, стали сильнішими, витривалішими, єдиною нацією, яка за один день здобула свою національну свідомість як ніколи раніше. Кожен з нас став на захист нашої України.
Лунай, ти душа молода, ти смілива і сильна. Лунай, тепер знає весь світ, як звучить Україна, знає всі кольори вишиванки, знає всі слова нашого гімну. Лунай, все буде Україна.
Окупанти, посягнувши на українські землі, сподівались захопити вільний народ за декілька днів, забувши про те, що століттями чужинці дивувалися неповторній звитязі українського воїна.
Так і сьогодні, коли за короткий термін, за підтримки потужного всеохоплюючого волонтерського руху, Збройні сили України перетворились на одну з найбільш боєздатних та дійових армій світу.
Український народ не припиняє дивувати світову спільноту своєю злагодженістю та звитягою.
Набираємося сил, адже нам доведеться взяти на себе відповідальність за майбутню долю України.
Нам треба і надалі бути єдиним цілим, бо мрії й прагнення в нас одні, щоб стала вільна і сильна Україна.
Нашому ворогу не зламати дух України. З цими переконаннями ми дивимось в майбутнє. Віримо в Збройні Сили України.